Здрастуйте! Сьогодні ми проведемо експеримент. Спочатку нарізаємо червонокачану капусту. Потім заливаємо окропом і залишаємо на двадцять хвилин. Потім відцежуємо капусту від рідини через сито. Додаємо оцет. Колір змінився на червоний. Тепер я додаю содовий розчин, і колір став синім. Тепер ми додаємо газовану воду, і колір став фіолетовим. Тепер ми наливаємо нашатирний спирт. І колір перетворився на зелений. Це такий цікавий експеримент. Велике дякую!